У цей складний для України час дозвольте, найдорожчі у Христі брати і сестри, привітати нас усіх із радістю Христового Різдва, в якому небо торкається землі, а земляни бачать небесне, в якому вифлеємські пастухи побачили ангелів, які співали слава на висотах Богу, а на землі мир. Ми ж у рідному храмі молимось з нами Бог. І цією молитвою пригадуємо самі собі, для чого Христос народжується, щоб бути з нами, щоб пригадати нам, діти мої, я ваш Бог, я вас сотворив, я ніколи вас не забував, я завжди є з вами, бо безмежно люблю вас. Якщо покладатимете свою надію на мене, то я буду вашим оборонцем та Спасителем. Я вас захищу і спасу. Від щирого серця вітаю нас усіх із тим святом Божої любові. Найперше вітаю всіх наших воїнів-захисників і бажаю вам пам'ятати, що ви є подібні до тих вифлеємських пастухів, які стояли на сторожі своїх отар і посеред ночі побачили небесне військо, яке славило Бога. Нехай це небесне військо буде разом з вами і допоможе вам прогнати злу орду далеко від нашої землі та допоможе якнайшвидше повернутися живими та здоровими до своїх родин, до рідного храму, де знову будемо разом молитися. Вітаю всіх нас, найдорожчі у Христі, із радісними святами. Нехай Христове Різдво наповнить наші душі світлістю, надією та прожене всяку розпуку, всяку зневіру, всякі сльози далеко від нас. Всім бажаю смачної куті, пампухів, радості, миру та спокою, дзвінкої коляди, якою будемо славити новонародженого Ісуса, благословенних і мирних, спокійних різдвяних свят. Христос рождається! Славімо Його!